Президент США Дональд Трамп у понеділок, 20 січня, склав присягу як 47-й президент США і виступив з інаугураційною промовою, у якій анонсував низку історичних указів. Виступ Трампа тривав близько 30 хвилин. У його виступі згадувалися Панама, Китай, Мексика, Ізраїль і навіть Марс. Проте Україна та Росія залишилися поза увагою. Дмитро Олександрович, на це багато хто звернув увагу. А ви як думаєте, яке місце займатиме українське питання для команди Дональда Трампа? Та в цілому, яке враження на вас справляють останні заяви нового президента?
Ні, ну я не буду коментувати останні заяви на новообраного 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Я думаю, що там вистачає людей, які це можуть зробити в Сполучених Штатах Америки. Мені набагато важливіше, як будуть розгортатися події по відношенню до України, до українських реалій і до тих процесів, які можуть бути найближчим часом. Задавали питання новообраному президенту, вже вступивши в свої повноваження, 47-му президенту Сполучених Штатів Америки, щодо України. Він достатньо чітко сказав, що не відмовляється від тих ідей, які були під час виборчої кампанії, що він налаштований на те, щоб закінчити війну в Україні якомога швидше. Мені зрозуміла його теза про те, що він там готовий говорити з Путіним і переконувати, і використовувати різні аргументи від дипломатичних до, наскільки я зрозумів з виступу президента Трампа, достатньо серйозних, жорстких, в тому числі санкційних, збільшення санкційного тиску на Російську Федерацію. А для того, щоб цього досягнути. Але мені було не до кінця зрозуміло, що він сказав про Зеленського, тому що він говорив про те, що Зеленський так вже не буду з ним розмовляти, тому що він так сказав, що він нібито на все погодився. На що погодився, отут от мені як громадянину України, як українському політику, хотілося б зрозуміти і вже з цього виходити, тому що від президента Зеленського ми нічого іншого, окрім кордонів 91-го року, станом на сьогодні не чули. Якщо змінилася концепція, хотілося б її почути. А щодо того, що це не пролунало в промові, там пролунав інша теза про те, що він хоче бути миротворцем, глобальним миротворцем в світі, і, в принципі, в нього сьогодні такі можливості є. Для нас важливо, щоб ми зберегли і закріпили свої позиції і в Європі, і в світі. Плюс для нас важливо, щоб після завершення війни ми зберігли ту підтримку і допомогу, яка йде зі Сполучених Штатів Америки, з інших країн Європи, в двох ключових напрямках. Перший напрямок – це гарантії безпеки. Я вважаю, і це багато хто вже сказав із міжнародних партнерів, про те, що найближчим часом ми не зможемо стати повноцінною частиною Північно-Атлантичного альянсу. І я думаю, що така можливість була десь в 22-му, 23-му році за розповсюдженням п'ятої статті в рамках шостої статті, де б визначалися території, на які розповсюджується п'ята стаття, і на той момент це були б території, які знаходились під фактичним українським контролем. Це не означає, що ми відмовляємось від навіть сантиметра нашої землі, але розповсюджуватись туди п'ята стаття б не могла. Станом на сьогодні, виходячи з тих заяв, які є, я, бачачи ситуацію адекватно, на відміну від багатьох оцінюючи її, ми бачимо, що отримати повноцінне членство в Північно-Атлантичному альянсі нам не вдасться. Це нагадує вушко голки, а ми туди маємо просунути величезного слона. Це нереалістичний сьогодні план. Тим не менш, нам дуже важливо отримати гарантії, реальні гарантії з боку наших міжнародних партнерів. Не ті гарантії, які підписує Зеленський, тому що це не гарантії, це угода про підтримку, про допомогу, іноді про глибоке занепокоєння від наших партнерів. Я, по-перше, хотів би їм всім подякувати за допомогу, тому що вони дійсно допомагають. Але українському суспільству Офіс президента продавав ці угоди нібито реальні гарантії безпеки. В нас станом на сьогодні, якщо взяти вже британську, якщо не помиляюсь, чи 27, чи 28 документів гарантійних договорів, які підписав Зеленський, але поки що я не побачив жодної ефективної роботи з жодного з цих договорів на теренах нашої держави. Якщо в нас цілих 27 договорів, то хотілося б зрозуміти, чому досі триває війна. Якщо це просто документи, які важать менше, аніж свого часу Будапештський меморандум, то у президента є дефініції по відношенню до Будапештського меморандуму. Він це говорив під час спілкування з американським стрімером, і я думаю, Фрідманом, я думаю, що ну, він міг би ті самі наративи, ті самі визначення застосувати до того, що попідписував він сам. Але це одна складова процесу. Інша складова процесу: нам треба, окрім гарантії безпеки і безпекової допомоги, отримати економічну допомогу для відновлення. Україна сьогодні серйозно постраждала і страждає, продовжує страждати кожного дня від рашистської навали. І ми говоримо про зруйновані міста, про зруйновані підприємства, про знищену інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, на яку, до речі, були витрачені і президентом, і його оточенням мільярди гривень, але результату станом на сьогодні немає. Виходячи з цього, ну, ми маємо розуміти, що без реальних інвестицій, без реальної допомоги з боку міжнародних партнерів, і в цьому плані Сполучені Штати Америки будуть відігравати одну з ключових ролей, нам відновити державу до навіть не до воєнного періоду, тому що нам треба буде поміняти систему і будувати на майбутнє, не відбудовувати те, що нам дісталося ще з радянських часів, а будувати так, щоб в нас був запас економічної міцності на 20-30 років наперед. Заходити в нові галузі, навіть будівництво тих чи інших металургійних заводів має бути вже не за аналогом Азовсталі або Ілліча, який там був, а за тими технологіями, які вже працюють в Європі. А іноді ми маємо навіть обганяти їх в цьому плані. Це дасть нам поштовх, це дасть нам можливості розвиватися, повернути людей, тому що якщо тут буде економіка, якщо тут будуть робочі місця з хорошою заробітною платою, це буде ключовим стимулом для повернення людей назад в Україну. Якщо цього не відбудеться, ми можемо завершити війну, виграти, завершити, або, ну, по-інакшому можна це якось назвати, але ми можемо програти державу в цілому, тому що в нас не буде можливості для подальшого розвитку і відновлення країни.
Трамп призупинив на 3 місяці всі програми допомоги США іноземним державам. Допомога буде зупинена до проведення перевірки на відповідність цілям політики Трампа. Достеменно невідомо, чи торкнеться це України, але тим не менше, як би там не було, Дмитро Олександрович, потенційно, чи зможемо ми воювати, захищатися без підтримки Сполучених Штатів Америки, якщо, припустимо, ну, вирішить Дональд Трамп не проводити таку політику, як Джозеф Байден?
Ні. Тому що бюджет зверстаний так, і коли саме тому не голосувала команда розумної політики за цей бюджет, тому що він зверстаний так, що без додаткової фінансової допомоги в нас інших варіантів просто немає. Немає ні плану Б, ні С, ні якогось іншого. Немає. І навіть з тими обрахунками, які ми є, бюджет дуже сильно рве, розриває і багато дірок. Ми не зможемо забезпечити Збройні сили України, і влада не зможе виконати свої зобов'язання перед соціальним сектором нашої з вами держави, державним апаратом тощо. Ну, тобто це призведе до колапсу. Станом на сьогодні не до кінця, правда, зрозуміло, про яку допомогу, в яких об'ємах і на 90 днів, чи може на якийсь інший термін вона може бути зупинена. Я думаю, що ми найближчим часом отримаємо роз'яснення. Але якщо допомога Сполучених Штатів Америки закінчиться, лише допомоги Європи нам може не вистачити. І таким чином це призведе і до погіршення ситуації на фронті, тому що там допомога йде не лише грошима, а й озброєнням тощо. А друга проблема – це призведе до напруження всередині країни. І це погані сигнали. Я розумію, з одного боку, про що говорить президент Трамп, тому що дуже багато він отримав інформації про рівень корупції, про питання, які потребують аудиту, і про це вже говорили, і щодо допомоги, яка надходила, як вона тут використовувалась, чи всі ресурси, які направлялися нашими партнерами для підтримки стабільності нашої держави і стійкості нашої держави, були використані саме за таким принципом, або були направлені на єдиний марафон, або на утримання Офісу президента, чи якісь інші забаганки діючої влади, або використовувались нібито на укріплення об'єктів критичної інфраструктури, а після цього ми бачили, що вони руйнуються рашистськими ракетами на 100%. За тиждень до цього говорять, що Трипільська ТЕЦ укріплена на 100%, а потім через 2 тижні говорять, що вона зруйнована на 100%. І, на жаль, другі 100% вони відповідали 100% реальності, а перші 100% відповідали 100% корупційній складовій, на якій хтось заробив і поклав собі в кишеню, як і на інших напрямках. Тому якщо ми виходимо з логіки Сполучених Штатів Америки, вона тут є, але мені б не хотілося, щоб від цього постраждав український народ. Я зараз не говорю про українську владу, я говорю саме про український народ, тому що людям вистояти без зовнішньої підтримки громадянам України буде достатньо важко.
Дмитро Олександрович, я пам'ятаю, що напередодні інавгурації Трампа у його команді наполегливо рекомендували Україні знизити мобілізаційний вік, щоб, мовляв, мати кращі позиції на фронті і відтак укласти, таку більш вигідну для України угоду в майбутньому. Ось ці рекомендації, вони наскільки є серйозними? Чи буде спроба все ж таки якимось чином тиснути на Україну, щоб знизити мобілізаційний вік?
Ну, дивіться, про який вік ми говоримо? Про 18 років?
Про 18 років, да, з 25 до 18.
Про 18 років. Ну, дивіться, 18 років мобілізація триває сьогодні. Під мобілізацію 18-річних потрапляють обмежено придатні.
От які були раніше обмежено придатними, до 5 лютого вони мають перепройти ВЛК, але станом на сьогодні вони потрапляють під мобілізацію, якщо людині 19-20 років. Причому, коли ми про це говорили, влада не звертала увагу, це проголосувала. Підписав президент, і ми побачили цю проблему вже на вулицях. А навіть монобільшість визнала свою помилку. Після цього були внесені зміни до законодавства, був проголосований законопроект 11379-д, який забороняє мобілізацію до 25 років тим, хто був обмежено придатними. Але президент близько вже 4 місяців його не підписуючи, порушуючи Конституцію, порушуючи закон і свої повноваження. Це перше. Друге, якщо у вас була військова кафедра, ви її пройшли, отримали військово-облікову спеціальність, ви також можете бути мобілізовані. І аналогічна ситуація з тими, хто проходив строкову службу. Тому вона й сьогодні є. Чи хочуть її зробити менше? Да, хочуть, тому що коли приймався закон про мобілізацію, саме наша команда знайшла норму, яка дозволяла мобілізовувати з 18 років. А дітей, ну тому хай вибачають, але 18 років я вважаю, що дітей. Ця норма була виключена і фактично ми таким чином захистили частину, тому що якщо ми повертаємось до обмежено придатних, це не працює. Коли з'явилася базова військова підготовка і базова загальна військова підготовка, то був лаг по часу, що і тут були прогалини. Лише після указу президента ця ситуація була трохи виправлена, і дійсно зараз там з 18 до 25 років вони не можуть мобілізовувати. Але історія про штрафи з 17 років теж існує. Я думаю, що ви бачили, коли представники монобільшості заявляли про те, що найближчим часом вона запрацює, якщо дитина не встала в 17 років на облік в ТЦК, то вона має заплатити штраф. Юристи, на жаль, не можуть дати відповідь, як вона буде це робити, якщо в неї немає доходів. Друге, за неї не мають в цьому плані сплачувати штраф батьки, а можливо, це буде відкладатися там до 18 років, але не знаю. Щодо самої історії про зменшення мобілізаційного віку, я її абсолютно не підтримую. Команда розумної політики за це голосувати не буде в жодному випадку, тому що я впевнений, що зменшення мобілізаційного віку не призведе до покращення ситуації на фронті. Ми говорили про це, коли протягувався закон про зменшення до 25 років.
Потім ми говорили, коли голосувався законопроект про мобілізацію, ми за нього не голосували. Єдина нормальна норма, яка там була, це демобілізація, яку в останній момент виключили в 227 голосів різні фракції, в тому числі опозиційні, за це дали голоси. Але по факту ми з вами побачили, що темпи мобілізації впали. Ситуація з бусифікацією, на жаль, це слово стало одним з ключових в пошуковій системі Google наприкінці минулого року, вона взагалі створила серйозніше внутрішнє напруження в суспільстві. І коли ти людей раніше, там, в 22-му році бачив людину в формі на вулиці, це були мурахи по шкірі і величезна повага. А зараз люди просто намагаються перейти на іншу сторону вулиці, і навіть хлопці, які повертаються з фронту, вони намагаються переодягнутися з пікселя в звичайну цивільну одежу для того, щоб про них не думали, що вони ТЦК і когось будуть забирати. І це дуже погано, тому що це зменшення довіри до армії, це зменшення поваги, на яку вони точно заслуговують. А наслідки, які ми бачимо сьогодні, і про це вже прямим текстом говорять, що немає тих темпів мобілізації, які б мали бути. Паралельно негативно на це впливають інші аспекти. Наприклад, амністія по СЗЧ. Ви пам'ятаєте історію, коли спочатку це було прийнято рішення до 1 січня, те, що ті, хто повернуться на службу, їм нічого за цього не буде. Зараз продовжили. До речі, знаєте, чому 1 січня? Я думаю, що я вас здивую.
Чому?
Спочатку була ідея про 1 лютого, а потім поміняли на 1 січня. Чому було 1 лютого? Тому що говорили, ну хай вони відсвяткують Новий рік, а потім до 1 лютого повернуться до лав Збройних сил України. На нормальні запитання адекватних депутатів про те, що а ті, хто сьогодні воює і знаходитесь на фронті, то їм не треба Новий рік святкувати, відповіді не було. Чому погана ця норма? Тому що вона фактично давала можливість піти в СЗЧ після прийняття цього закону і повернутися 1 січня. Зараз продовжили це до березня. Така норма так само дає людині можливість піти додому. Плюс вона є серйозною демотивуючою нормою для тих, хто не ходив в СЗЧ, а всі ці місяці воював і захищав нашу з вами батьківщину. Якщо зараз хтось повернеться, знаходячись в СЗЧ там, півроку, 9 місяців і тому подібне, йому за це нічого не буде, то буде викликати питання у інших хлопців і дівчат, а ми чому мали знаходитись тоді в окопах і ризикувати своїм життям і здоров'ям. Я розумію, що насправді ситуація там теж неоднозначна. Багато хто йде в СЗЧ не від хорошого життя і не тому, що там намагається ухилитися від проходження служби. Є різні проблеми, і різні команди, які іноді, мабуть, і не треба виконувати, але тим не менш ми говоримо про загальні підходи і загальне сприйняття. Я не знаю, я не зустрічав військових, які б це підтримували. Хоча керівництво парламенту і комітету розповідало про те, що про це просять самі командири. На рівні комбатів і комбригів я таких не зустрічав, можливо, ще побачу.